Я дивилася по картах, мені чітко випало, що вони планують якийсь теракт. Це південь, чітко.
Мгм.
Просто ч- е, я вже розповідала про свій сон щодо півдня, щодо Одеси саме. Якраз про це видіння, яке я не хочу зараз розказувати знову, того що скажуть, що по всіх каналах вже розказувала і ще типу один раз повторюю, не хочу повторювати.
Мгм.
Я думаю, що буде, я сьогодні проглядала по картах, вони планують якісь, я думаю, це про обстріли, все ж таки. М, Буде якийсь обстріл там, де буде багато жертв. Я думаю, це південь, мені здається, що це Одеса. Того, що чітко карти показують по Одесі. Я просто не знаю поки що, яке це місце, того, що воно... Я питала про торговий центр і питала про, типу, отель. Мені на готель диявол падає, а на торговий центр смерть падає карта. І я така, тобто це означає тільки одне, що вони ще не вирішили, куди саме. Але якщо так проаналізувати мій сон і проаналізувати те, що сьогодні випало по розкладу, я розумію, що буде обстріл саме Одеси з жертвами.
Мгм. На жаль, ну так.
Масово, да, масово. І сам про масові жертви кажу, коли м, такі обстріли, коли ми виставляємо якесь місто з свіч, свічкою. Отакий буде обстріл.
Мгм.
Це по Одесі.
Тому, друзі, будьте максимально обережними, не ігноруйте жодну тривогу, ну, тому що дійсно ворог дуже підступний, може, е, вдарити, вгатити будь-якої миті. Будьте обережні, друзі. А, так, далі хотіла б поговорити стосовно енергетичної ситуації, тому що, е, видання The Washington Post писало про те, що прийдешня зима стане таким найгіршим періодом в новітній історії України. Це така об'єктивна реальність, яка може бути, чи чергове якесь нагнітання, яке ми чули вже, ну, перед останніми двома зимами точно?
Ну, я думаю, що справді тут карта зірки, бачиш, шут і туз мечів падає, справді, да, буде проблема. Четвірка мечів далі. Просто проблема, знаєш, в чому? Я так розумію, четвірка мечів, шестірка пентаклів – це карта допомоги. Я так розумію, е, в нас просто минулого разу, коли дивилися, там падало, що, ну, коли світло вимикали, да, там падало, що ситуація налад, нала, буде краща, она, эта ситуация наладилась, да, то сейчас свет есть, слава богам.
Мгм. Так.
Але там ще падало, що будуть якісь приколи взимку, що ми якось перейдемо м, трішки на автономну систему. А тут зараз по картах показують, четвірка мечів і карта шестірка пентаклів означає те, що в нас, типу, нема можливості.
Мгм.
Ми планували одне, а тут зараз вже по-іншому карти показують, негативно. Тобто, я не розумію, з чим це пов'язане. Ну, шестірка пентаклів – допомога. Тобто ми, я так розумію, хотіли якоїсь допомоги, нам просто її не дали.
Мгм.
Я так розумію, це про партнерів, того, що король пентаклів зразу падає.
Партнери, так.
Да. Подосрали нас немножко тут, видишь.
Мгм. Ну так, з-, затягували.
На сьогоднішній день карти, да, такі собі.
Так.
Тому подивимося, як буде ближче до зими вже.
М. Мгм.
Е, так, далі про ситуацію на фронті хотілося б поговорити.
Мгм.
Саме про Торецьк нас також і в коментарях просили запитати, тому що, ну, дійсно, доволі така важка ситуація, бої тривають вже там, наскільки відомо, за кожну вулицю і під'їзд. Е, чи доведеться виходити з міста Збройним силам України, з Торецька?
Торецьк. Зараз не бачу виходу саме.
Угу. А наскільки, м, якою найближчим часом буде ця ситуація, чи вдасться стабілізувати Зе Ес У, от, власне, ситуацію там і зупинити ось це просування ворога?
М-м. Десятка мечів, десятка кубків, карта башні. Погано. Дуже погано падає.
Так, стосовно ще...
Поки не бачу виходу, але погано падає.
Ага. Ну, на жаль, так. М, Покровськ. Е, Покровськ також там трохи ситуація стабілізувалась, е, утім, якщо не помиляюсь, е, сім кілометрів залишається пройти ворогу до самого міста Покровськ. Ну і після того вже, наскільки розуміємо, що Покровськ – це такі ворота до Дніпропетровської області. Чи вдасться ворогу пройти до е, самого міста, дістатися до Покровська? Яка доля очікує на це місто?
Ну, мені снився сон якраз таки, ось ти ж на початку ти мене питала, я просто розповідала про нього вже.
Угу.
Типу, снилося, що я в якомусь місті знаходжусь, там, де нікого взагалі нема з людей, і місто промислове, тобто багато заводів і так далі. Я думала, що це Запоріжжя, ось, але люди почали писати в коментарях, що це, типу, Покровськ може бути. І мені просто уві сні показали, як туди заходить русня. В місто саме, окуповують місто і беруть в полон людей. І потім картинка перенеслася, я бачила в полоні людей. Типу, я бачила зі сторони просто, як вони наших беруть в полон, наших людей. Потім картинка змінилася, я, мене перенесли, типу, якось ця ось, ну, клітка, в'язниця, да? В полоні люди сидять.
Угу.
І я бачила серед людей чогось казахи. Я не знаю, чого там, що там казахи роблять. Чого казахи? Тобто це не корейці, це казахи, того що я чула, як хлопець розмовляв російською мовою. Я, мені багато почали після цього писати, кидати багато новин. Там, я так розумію, зараз в Казахстан з Росією в якихось натягнутих стосунках, я просто почала це читати після сну. Е, Там якась в них торгова угода, щось в них там не виходить, коротше, це перше.
Угу.
І наскільки я знаю, що типу казахи до нас, ну, нормально відносяться, в принципі. Ось.
Ну так.
Да. І друге, мені кидали, що зараз корейці будуть воювати, типу, на стороні Росії.
Але просто прикол в тому, що він про на російській мові розмовляв. Ну, як це може бути кореєць, якщо він розмовляє на російській мові? Да? Тобто я, я трішки не розумію другу частину свого сна. А перша частина, на жаль, якась окупація буде якогось міста промислового.
Мгм.
Тобто, ну, ми вважаємо, що це Покровськ все ж таки зараз.
Так, стосовно корейців я ще в тебе запитаю.
Да.
Е, ще, е, у продовження до теми Покровського напрямку, от я зазначала, що Покровськ – це такі ворота до Дніпропетровської області, і от дійсно вже з'являлася інформація про те, що вже будуються укріплення, фортифікації, готують Дніпропетровську область до певної такої оборони. Станом на зараз, чи є загроза наближення ворога до саме Дніпропетровської області з боку Покровська?
Ні. М. Зараз ні. Нічого нема.
Так. Ага, стосовно е, корейців, також, е, дійсно зараз тема максимально на слуху, купа е, різних джерел публікують різну інформацію стосовно військовослужбовців ка ен де ер. І от е, дійсно м, зараз е, навіть вже бачили сьогодні буквально інформацію про те, що е, вже є певна база в Маріуполі, е, де є типу корейці вже, вони там навчання проходять і так далі. І от, власне, наскільки оцей факт вступу, можливо, якихось корейських, власне, сил може змінити хід війни? І як взагалі, наскільки загрозливими є для нас цей факт?
Я думаю, що їх направлять все ж таки на Курщину. Їх таки направлять все ж таки в сторону Донецької області. От той сон, який мені снився, як не крути. Того, що там, розумієш, багато було. Ну, типу, казах, да, я розумію, розмовляв на російській мові, але там ще були азіати. Тобто м, там вони, вони мовчали уві сні. Я думаю, що це до корейців також відноситься все ж таки.
Мгм.
Того, що зараз новини просто почали виходити і підтверджувати, знаєш, типу сон. Я така, блін, добре, як це змінить взагалі хід, хід війни, якщо, ну, корейці, да, прийдуть, типу, воювати?
Так, так. Хід війни. Мгм.
Ну, але знову ж таки, я сьогодні, блін, вранці дивилася по картах про цих корейців. Я питала, куди їх хочуть направити ще, мені показує південь, як не крути, все одно туз кубків з відлюдником, розумієш?
Вони спрямують в основному на південь, щоб так, утримати.
Я думаю, воно буде на Курщині, Донецька область, все ж таки південь, як не крути, Запоріжжя, це в нас південь також. Да, Запорізька область, ну так далі, і Херсон, блін.
Мгм. Ну так.
Туз кубків це взагалі до Херсону відноситься завжди. Я знаю, що вони планували наступ, а відлюдник якраз про окупацію говорить.
Ну, таке. Є в них плани по півдню пройтися, все одно, як не крути, про наступи тут, розумієш? Ну, карти просто підтверджують з дня на день одне і те саме, по суті.
Ну так. Якщо вже буде дійсно підтверджена інформація того, що ось корейці воюють на території України на боці Росії, чи буде якась реакція наших партнерів? Чи варто її взагалі очікувати? Ну, ну, скажімо так, більше, ніж просто занепокоєння, як це було раніше.
Та як завжди.
Ага.
Двійка кубків, сімірка мечів і повішений. Блін, як завжди, я вже не знаю, що має статися, щоб вони занепокоїлися. Ну, нема тут.
По-справжньому занепокоїлися, так. Е, так, ще хотіла поговорити те, що стосується фронту. Власне, е, The Times, е, газета, публікувала інформацію про те, що, е, мовляв, Україна в дві тисячі двадцять п'ятому році зможе розпочати повномасштабний контрнаступ, е, бо вже до цього часу буде, е, нова техніка, нові бригади, ну, типу, українські, е, солдати вже пройдуть певні навчання і будуть готові з новими силами якби вступати в бій. Е, Ну і плюс ще додають, що до цього часу вже, можливо, ми отримаємо дозволи бити вглиб території ер еф. Чи дійсно так, чи вдасться, чи варто очікувати у двадцять п'ятому році, е, якийсь певний контрнаступ?
Ну, ще зарано говорити, але я знаю точно, що зараз вони про це. Ну, ми зараз це. Давай так, контрнаступ, тема зараз для нас топ. Про це обговорюється. Е, план він є, два навіть плани є. А і Б, типу, запасний і один той, що якщо, наприклад, Росія там щось дізнається, типу, ну, нічого страшного.
Мгм.